Європейське турне Бейонсе в розпалі. Дружина JAY-Z вже виступила в Белграді, Загребі та Братиславі. А щоб підігріти цікавість шанувальників до нового шоу, R&B зірка показала найцікавіші його моменти. Виконавиця виклала в мережу офіційний півторахвилинний ролик про тур. Так, кожен виступ співачки відбувається у супроводі яскравих спецефектів і цілої армії танцівників. Ще частіше за відверті вбрання Бі змінюються декорації на сцені. До речі, над пошиттям костюмів зірки працювали найвідоміші дизайнери світу. Наприклад, білу сукню, у якій співачка розпочинає шоу, виготовила команда модного бренда Ralph Russo. У свою чергу, взуття для поп-діви створював Стюарт Вейцман. Варто відзначити, що гастрольне турне місіс Картер Шоу супроводжується і купою прикрих інцидентів. Найбільше запам'яталася витівка сербських меломанів. Чи то організатори концерту не догледіли, чи то зірці заманулося стати ближчою до публіки, але перед виходом на белградську сцену їй довелося буквально прориватися через юрбу знахабнілих фанів. Один із них навіть спромігся дати ляпаса поп-діві. Наступними місіс Картер зустрічатимуть Амстердам і Лондон. Європейська частина туру Бейонсе завершиться 5 червня.